Ольга тримає на руках свого малюка. Хлопчик народився першим у Дніпрі у новорічну ніч. Батьки назвали свого сина Данилом.
Это очень долгожданный ребенок, ну, очень. И вот наш подарочек в этом году.
Ольга – переселенка з Маріуполя. Це її друга дитина. Народжувала самостійно. Пологи тривали близько 8 годин.
Да, у нас были совместные роды, поэтому да, под звуки курантов в родзале <laughs> мы были вдвоем.
Наразі мати і немовля почувають себе добре.
Дитина народилася з оцінкою по Апгар 8-8 балів. Це дуже непогані показники. Маса тіла в неї 3640, 57 сантиметрів. Гарна, активна дитина.
Данило став першим новонародженим як у цьому пологовому будинку, так і на Дніпропетровщині загалом. Міський голова Дніпра Борис Філатов відзначив, що за останні чверть століття це вперше. Ще й історія породіллі дуже зворушлива та символічна. Дитина стала подарунком долі за ті страждання, які були пережиті.
Її історія, вона дуже схожа на історію українців, які були в тих містах, де були бойові дії. А саме вона з Маріуполя. Це така сім'я трудова, скромна, от як я відмітила по жінці. Вони працювали, вони були приватні підприємці. В перші дні війни в них все згоріло. Майже місяць вони не могли виїхати, тому що були там російські ракети, було дуже страшно, як там залишитися, так і виїхати.
Бажаємо родині міцного здоров'я та миру.